З початку року на Прилуччині сталося 35 загорянь. Матеріальних збитків завдано не на 1 мільйон.
Порівняно з минулим роком у нас іде збільшення пожеж. Можливо, це в зв'язку з тим, що люди деякий період використовували альтернативні джерела палива і також використовували генератори. Але ж все одно загальна кількість причин – це необережне поводження з вогнем.
Цими вихідними через необережне поводження з вогнем пошкоджено житловий будинок у селі Рибці.
В результаті пожежі було знищено перекриття на площі 12 метрів і покрівлю на площі 6 метрів. Пошкоджено облицювання стін на площі 50 метрів квадратних.
Тижнем раніше горіло у Прилуках на Варвинщині і Чнянщині. Аби уникнути біди, варто дотримуватися простих правил пожежної безпеки, радять рятувальники.
Якщо ви використовуєте пічне опалення на твердому паливі, то в обов'язковому порядку це чистити димоходи перед початком опалювального сезону і хоча б раз в місяць протягом опалювального сезону. Ні в якому разі не використовуємо пічне опалення, коли бачимо візуально тріщини, тобто пошкоджена піч.
Елементарної безпеки потребує експлуатація газових котлів.
Якщо ви використовуєте опалення газове, то хоча б раз на рік робити його ревізію, замовляти відповідну послугу спеціалістів. Ні в якому разі не використовуємо пошкоджені електропроводки, будь-які подовжувачі, які мають візуальне пошкодження, саморобні електроприлади. Якщо використовуємо якісь обігрівачі електро, також ні в якому разі не використовуємо ті, що явно пошкоджені або мають якісь відповідні дефекти.
Максимальна увага дотриманню правил протипожежної безпеки у використанні альтернативних джерел опалення при готуванні їжі.
Туристичні пальники, різні газові плитки, що від газових балонів, ні в якому разі не можна використовувати це в житлових квартирах, багатоповерхівках, і ні в якому разі не використовуємо їх там, де дуже велике пожежне навантаження, тобто дуже багато легкозаймистих предметів.
На Чернігівщині від початку року виникла 161 пожежа. У вогні загинуло 12 людей, один травмований. З 1 січня 2023-го загалом в Україні горіло більше 5,5 тисяч разів. Вогонь забрав життя 336 осіб, постраждалих 239.